А що в ньому такого, от коли ти кажеш, коли камери виключаються? Ну який він деспот, він некультурний, він нікого не поважає, він принижує.
Він не поважає людей. Він не поважає. В нього нема цього. Всі для нього грубо.
Сміття. Чи просто робочий матеріал?
Це грубо. Робочий матеріал. Він колись сказав фразу: "Я научился расставаться без сожаления". Він сприймає людей. От є проєкт, відпрацював, пока. Наступний проєкт, наступний проєкт. І навіть коли я хотіла вибудовувати з ним порядні стосунки, тому що, ну, він мені в батька годиться. Я ніколи не розглядала його як, ну, там.
Чоловіка.
Да, <laughs> да.
Як мужчину.
Тому що там і вік, і різниця. Але в мене також це не вийшло. І тому от з цим, напевно, з цією слабкістю, яку я показала, в тому плані, що в мене була до нього повага як до батька, то, напевно, він цим скористався, і були дуже неприємні моменти в житті, які залишились на той час. Може, колись я от про це і розповім. Тому я не знаю, я коли його побачу, звичайно, я ж вихована людина, я поздороваюсь, скажу йому там: "Доброго дня, як ваші справи?" З Валерою у мене набагато кращі стосунки завжди були. Ми з ним бачились у 21-му році, спілкувалися, і все добре було.